Літургія жертви, принесення жертв. Відразу, після вірою, наступає найважливіша частина служби Божої. Підходить той момент, коли хліб і вино, який священник приготував під час проскомидії, а під час входу приніс на престол, повинні перетворитися в тіло і кров Христову. Замість хліба і вина буде вже незабаром живе тіло і жива кров Ісуса Христа. Це дуже відповідальний і важливий момент, це найважливіша частина літургії. Ісус Христос, руками священника, буде принесений у жертву Богу Отцю за нас. Те, що відбулося колись на Голгофті, відновиться тепер перед нашими очима. У цей момент ми повинні бути дуже уважними, повні зосередитися на тому, що відбувається. До цього нас увесь час від початку служби Божої готувала свята Церква, священик довгими і ревними молитвами просив для нас чистоти совісті, душевного спокою, любові та віри, декілька разів благословив нас. Ми теж молимося разом з священником, просячи того ж самого. А перед відмовлянням вірою, коли священник закликав нас возлюбім один одного, ми відповіли, що ми любимо. Відмовляючи разом з священником вірою, ми визнали, що віримо у все те, що закликає вірити Свята Церква, а також віримо і в те, що Ісус Христос зараз на наших очах. Принесе себе в жертву. Отже, ми вже готові до жертвоприношення. Ми чисті серцем і спокійні, ми любимо Бога і людей, ми визнаємо святу віру. Священник звертається до нас словами. Будь, станімо гідно, станімо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе приношення у мирі приносить. Люди на це відповідають, милість миру, жертву хвалення. Цими словами люди ніби говорять, отак ми вже готові, вже стоїмо тут зі страхом Божим, бо знаємо, чим є це приношення, ця жертва. Це милість миру, бо вона походить із любові Ісуса Христа до нас, адже Він своєю смертю примирив нас із Богом. Ми знаємо також, що ця жертва є жертвою хвалення, єдиною жертвою, якою ми можемо віддати Богу гідну хвалу. Ми це знаємо, що як же ми могли б не відчувати в цю хвилину страху. Після відповіді людей священник звертається до них, благословляючи благодать Господа нашого, Ісуса Христа і Любов Бога і Отця. І при часті Святого Духа, нехай буде з усіма вами, зміг цих слів такий: якщо ви знаєте, чим саме є ця жертва, яка повинна бути зараз принесеною, і очікуєте цього зі страхом Божим, то нехай ласка і любов при Святої Тройці перебуває разом з вами у серцях ваших, люди де словами і з духом Твоїм. Бажають цього і священникові. Після цього священник здіймає руки, промовляючи: піднесім до Господа, вгору піднесім серця. Тобто закликає відвернутися думками, прагненнями і любов'ю від усього земного піднестися до небес. Люди відповідають, піднесли до Господа. Священник склавши руки. Говорить, благодарім Господа, на що люди промовляють, достойно і праведно є поклонятися Отцю і Сину, і Святому Духові. Троїці єдиносушній і нерозцільник. Священник під спів розводить рухи, підносить їх до гори і неголосно відмовляє молитву, який дякує Господу Богу за всі пла, зіслані ним від початку світу. Насамперед дякує за те, що Бог створив людину за образом і подобою своєю, що людину, яка згрішила, підняв, відкупив від вічної смерті, що дарував їй Небесне Царство, яке вона втратила через гріх. Врешті дякує Господу Богу за те, що Він дозволяє нам прославляти його так, як це роблять ангели хіровими і серафими, які безперервно співають Йому величайну пісню. Ось ця молитва, достойно і праведно Тебе оспівувати, Тебе благословити, Тебе хвалити, Тобі дякувати, Тобі поклонятися на всякому місці владицтва Твого. Ти воєси бо Бог несказанний, незбагненний, невидимий, неосяжний, завжди сущий, так само сущий ти, і єдинородний ти син, і Дух Твій Святий. Ти від небуття до буття нас привів, і коли ми відпали, ти знову нас підняв і не перестав творити все, поки нас на небо привів і будуче царство Твоє дарував. За все це дякуємо Тобі і єдинородному Твоєму Синові, і Духові Твоєму Святому, за усі твої добродійства, вчинені нам, які ми знаємо, і яких не знаємо, явні і неявні. Дякуємо тобі і за цю службу, яку ти з рук наших зволив прийняти, хоч і стоять перед тобою тисячі архангелів і десятки тисяч архангелів, херовими серафими, шестокрилі, многоокі, що високо ширяють пернаті. У цьому місці священник перериває молитву, бере до рук звізду, ударяє в неї з чотирьох боків обтискос і голосно закликає. Переможну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи. Люди на цей момент уже добре приготовані, мають чисту совість і серце, відірвані від усього земного, за прикладом ангелів можуть заспівати цю пісню, котру ангели співають на небесах. Свят, свят свят. Господь Саваот, повне небо і земля слави твоєї, осанна на висотах, благословен, хто йде в ім'я Господнє, осанна на висотах. Ця чудова пісня складається з двох частин. Перша її частина до слів Благословен, хто йде, походить зі старого Завіту. Одному зі своїх видінь пророк Ісая побачив Бога, який сидів на престолі. А довкола нього несліченна кількість ангелів співають безперервну пісню свят, свят, свят. Автором другої частини цієї пісні, від благословен, є єврейські діти, які цими словами вітали Ісуса Христа у момент Його в'їзду в Єрусалим. Тому під час служби Божої люди, так само як ангели херовими та Серафими у небі, прославляють Бога тією ж піснею, і як невинні єврейські діти, тією ж піснею вітають того самого Ісуса Христа, котрий в образі хліба і вина незарабаром буде принесений в жертву Богоцю. Навіщо священник чотири рази вдаряє на ухрест звіздою Обдискос, промовляючи переможну пісню? Цей обряд також бере свій початок із давніх часів, колись звізда і дискос були значно більші від теперішніх. Тож, коли вдаряли звіздою об дискос, було чути на цілу церкву. Це робилося з цією самою метою, з якої тепер дзвонять дзвіночки. Отже, сповіщалося, що щось буде відбуватися найважливіше. А служби часто ми з ним правилися на незрозумілій мові. Отже, наплешається найважливіший момент момент жертви Ісуса Христа. Ісус Христос невидимим способом повинен принести себе в жертву Богу Цю. Люди клякають і клячать аж до пісні Тебе оспівуємо. Священник продовжує безперервну молитву. З цими блаженними силами, владико, чоловіколюбче, і, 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 і ми кличемо і мовимо: Святий єси і присвятий, ти і, і народний, твій син, і Дух Твій святий. Святий Іси, Пресвятий, велична слава Твоя, ти світ твій так возлюбив, що і сина свого єдинородного дав, щоб усякий, хто вірує, в нього не загинув, а не мав життя вічне. Він, прийшовши, і сповнившись весь задум, що до нас, вночі, якого видано, а радше він сам себе видав за життя світу». Тут священник знову перерває молитву, бере в руки дискос. Підносить його трохи вгору і промовляє молитву далі, прийняв хліб у святі свої пречисті й непорочні руки, подякував і благословив, і благословляє, освятив, переломив, дав святим своїм учням і апостолам, кажучи: священник нахиляється над хлібом і перетворює його в тіло Христове, голосно промовляючи. Прийміть, їжте це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Люди відповідають на Це. Амінь. Священник низько уклоняється Ісусу Христу, відкриває чашу з вином, бере її у ліву руку, правою благословить і неголосно промовляє молитву далі, так само і чашу по вечері кажучи. Нахиляється над чашею і голосно проголошує слова перетворення вина в кров Христову. Пийте з нею всі, це є кров моя Нового Завіту, що за вас і за багатьох проливається, на відпущення гріхів. Люди на це знову відповідають Амінь. Священник ще раз низько поклоняється Ісусу Христу, розводить руки і продовжує молитву. Тому, ми, споминаючи цю спасенну заповідь, і все, що ради нас сталося: хрест, гріб, триденне воскресіння і на небеса вознесіння, праворуч сидіння, другий славний прихід. Підносить дискос із цілом і часшою кров'ю Христовою в руках, зложених на хрест, що означає розп'яття на хресті і голосно промовляє: Твоє від Твоїх, тобі приносимо за усіх і за все. Твої дари з Твого, тобі приносимо за усіх і за все. Зміст цих слів такий. це є Боже твоя жертва. І ми приносимо Тобі з Твого, бо свого нічого не маємо, такого, що було б добрим і тебе гідним, те, що тепер тобі жертвуємо, беремо з невичерпної твоєї скарбниці і тобі жертвуємо. Слова за всіх означають, що ми приносимо ту жертву Господу Богу за всіх людей, за живих і за померлих, за своїх і чужих. За близьких і далеких, за друзів і недругів, слово і за все означають великі і різноманітні Божі ласки, яких ані перерахувати, ані осягнути ми не можемо. Люди на те закликають, Тебе оспівуємо, Тебе благословимо, Тобі дякуємо, Господи, і молимося Тобі, Боже наш. У той час, коли люди співають цю пісню, священник ставить святі тайни на місце, на престолі, низько вклоняється їм знову зводить руки і закінчує молитву. Ще приносимо Тобі цю словесну і безкровну службу, просимо і молимо, і благаємо, зійшли Духа Твого Святого на нас і на ці предложащі дари. Благословить знаком Христа, освячений Хліб. І говорить, і сотвори ото хліб цей чесним тілом Христа Твого, а відтак відкриває чашу, благословить її знаком Христа і промовляє, а те, що у чаші ці чесною кров'ю Христа Твого. Потім благословить знаком Христа святі дари разом, говорячи, перетворивши Духом Твоїм святим. Після того накриває чашу, низько поклоняється, здіймає руки, закінчує молитву, що були причасниками на тверезість душі, на відпущення гріхів, на спільноту зі Святим Духом, на повноту Царства Небесного, на сміливість перед тобою, не на суд і на осудження. Ще приносимо тобі цю словесну службу за спочили у вірі проотців, отців, патріархів, пророків, апостолів, проповідників, євангелистів, мучеників, і сповідників, посників і за всякого духа праведного, що у вірі спочив. Перед самим звершенням таїнства причастя священник готує до нього, віруючих короткими виголосами. Саме передусім, звертаючись до нагороду, Він виголошує благодать Господа нашого Ісуса Христа і любого Бога, і Отця, і причастя Святого Духа, нехай буде з усіма вами. Цим апостольським вітанням священник просить у Бога для віруючих особливого дару, від кожної особи при святої Тройці. Від Бога Отця проситься любов, оскільки лише саме через любов Він послав на землю єдинородного Сина свого, від Сина Божого благодать бо Божественну силу, оскільки Його заслугов... заслугами вона виклопотана для віруючих у нього, від Духа Святого Причастя або спілкування, без якого ні для кого з віруючих неможливе прийняття рятівних заслуг Христових. Хор... На цей голос відповідає із духом твоїм. Тобто, нехай будуть дариці з твоєю душею. Гору піднешімо серця, тобто впрямуємо серця свої вгору до Бога, піднесли до Господа, тобто маємо серця спрямовані до Бога. Далі ще не воно що не подяку Господеві. На крилосі співають, достойно і правильно є поклонятися Отцю і Сину, і Святому Духові, Троїці, єдиносушній і нероздільній. Це час священник, таємно читаючи молитву і згадуючи у ні про благодіяння Божі, в той самий час являє безперервне славослов'я ангелів, які оточують Божий престол і виголошують, пісню перемоги співаючи, виголошуючи, викликуючи, промовляють. У цих словах можна побачити указівку на ті чотири види тварин: орла, тельця, лева і людини, під образом яких ангели, які оточують престол Божий, були видими у старому завіті Пророком Зекіїлом, перший розділ, а в новому Откровення 4, 6, 9 Апостолом Іваном. Під тим, хто співає, тут розуміється орел, виголошує телець. Вкликує лев, промовляє людина, на крилоші співає ангельську пісню: свят, свят, свят Господь Савод, володар сил або небесного воїнства, повні небо і земля слави Твоєї, і до чого додають хвалебну пісню, якою вітали Ісуса Христа під час урочистого входу в Єрусалим, Осанна, у вишн, благословен, хто йде ім'я Господнє, осанна. Вишніх. «Осанна» – слово єврейське означає спасіння. «осанна» у вишніх означає спаси нас на небесах або даруй нам спасіння у Царстві Небесному. Після співу переможної пісні звершується найважливіша дія на літургії вірних, а саме освячення дарів згадуючи тайну вечерю і встановлене на ній таїнства причастя, священник у цей час промовляє слова самого Христа, прийміть їжте, це і тіло моє, що за вас ламається, на відпущення гріхів, а потім пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. У цей час священник у тихій молитві коротко згадує про саму заповідь Спасителя звершувати таїнство причастя, так само, як і про його хресні страждання, смерть, воскресіння і вознесіння на небо. У цей час всі віруючі повинні згадувати тайну вечерю і подумки прийнятися вірою прочисте тіло і чесну кров Господа нашого Ісуса Христа. Потім священник хрестоподібно бере правою рукою дискос, а лівою чашу, і піднімаючи їх вгору, виголошує, Твоє від Твоїх, тобі приносимо за всіх і за все. Твої дари, Господи, тобою нам дані, тобі і приносимо удячність і умилостивлення за все для виконання твоїх заповіді і внаслідок твоїх рятівних страждань за всіх нас. На цій причині вказується в молитві, яку таємно промовляє священник перед тому і ми, споминаючи цю заповідь, і все, що ради нас сталося, хрест, гріб, воскресіння на третій день вознищіння, правору воскресіння на небо, вознищіння, праворучіння, другий славний прихід. Накрилощі співають Тебе у піснях славимо, Тебе благословимо, Тобі дякуємо, Господи, і молимося Тобі, Боже нас. Під час співу цієї священної пісні звершується закликання Святого Духа на запропоновані дари і його священня. Священник спочатку три рази з підняттям рук молиться про те, щоб Господь послав Святого Духа на нього самого як виконавця таїнства, і на всіх присутніх у храмі, і на запропоновані дари. Потім тричі промовляє, підносячи руки, молитовні слова до ця. Господи, Ти, що при святого Твого Духа в третю годину на апостолів Твіх послав, не відіймиш його милосердний від нас, а віднови нас, що молимося тобі. Далі священник благословляє святий хліб, промовляючи, і сотвори хліб цей чесним тілом Христа Твого. Благословивши святий хліб, священник благословляє святу чашу, промовляючи, а те, що в чаші цієї чесною кров'ю Христа Твого. В цей самий час, з силою і дією Святого Духа, хліб перемінюється в істине тіло Христове, а вино в істину кров Христову. Усі, хто знаходяться у вівторі, вшановують істини тіло ікру Христові земним поклоном, поклоняючись самому Господу, присутньому на святому престолі у тілі і крові своїй. У цей час усі присутні в храмі закликаються церквою до особливого моління. Молимося, бо Тобі, Боже наш, усім присутнім у храмі. Про цю важливу хвилину освячення дарів дається знати особливим благовістом, який називається благовістом до достойної, щоб і вони в цей час вознесли розум і серце своє до Бога, осяявши себе хресним знаменням. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписався, залиште коментар під відео. А я уділю вам благословення, і ви б там імена пишіть під ними і про лайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!